Він фундатор обласного художнього музею у Тернополі. Понад 30 років Ігор Дуда займав посаду директора установи. Третину свого життя він присвятив організації музею, який продовжує працювати та прославляти українське мистецтво. А сьогодні, в честь його ювілею, відкрили виставку.
Мета в тому, що Тернопільщина дуже багата на таланти, а вони не представлені були в музеях. В нашому художньому музеї, ось тут, ми починали, скільки там, закруглено 500 експонатів. А зараз тут є 10 тисяч.
Експозицію в честь 85-річчя заслуженого працівника культури України зініціювали нинішні керівники музею, адже внесок в культурну спадщину краю неможливо оцінити, говорить заступниця директора художнього музею.
Сьогодні на виставці ми хотіли розкрити всі аспекти його діяльності. Тобто ми показали його і як художника, і як художника-реставратора, і як багаторічного директора нашого музею. Тобто всі ці аспекти, які характеризують Ігоря Микитовича, ми представили на цій виставці, яку ми зініціювали і відкрили до його дня народження.
Від часу заснування в музеї відбулося понад 800 різноманітних виставок. В його стінах дебютували молоді художники, імена яких ставали відомими. У 2021-му Ігор Дуда склав повноваження директора, але роботу в музеї не припиняв через відданість справі.
Ігор Микитович ще 3 роки після цього працював у нас художником-реставратором. Оскільки він мистецтвознавець, але ще й фаховий художник, він, працюючи реставратором, відновив, поновив понад 10 творів з нашої колекції.
Про власні творчі надбання художник розповідає скромно. Переконаний, що кожна людина повинна залишити по собі слід, тому не припиняє творити, незважаючи на поважний вік.
Люди скажуть, чи вагомий це внесок, чи не вагомий. Але я зробив те, що міг зробити. Многоє літа – то поняття відносне. І прожити до 100 років я не збираюся. Але я хотів би дочекатися мирного неба і перемогу над нашим окупантом.